Ту книжку «І стали нам ті наші гори твердиною у лютий час». На жаль, я її не маю з собою, вона в мене у Львові. Але з тої книжки і Дарка була при презентації, з тої книжки ми перший раз узнали про бункер головного осередку пропаганди, який знаходився біля гори Парашки, на горі Кечера. І вирішили пошукати той бункер. Вийшли з одним провідником, урочище він показав приблизно, де то є в лісі. Ходили, шукали, можливо, тут, можливо, там, можливо, там щось так. І так толком ми не могли знайти. Через якийсь час дзвонить нам другий, що є провідник, який нас виведе. Ми приїхали другий раз в травні, вийшли малою річкою, через такі завали лісу пробралися. Ну, це тяжко було йти, але прийшли на місце, де знаходяться такі три такі ями. Ну, а що москалі, вони ж як бункер брали, то вони зразу контури описували, ми мали схему, все як виглядає, тільки вони щось дали не той квадрат. Вони дали квадрат по картах ніби далі, на 2 кілометри, а вийшло, що то ближче. А що люди пам'ятали, бо машинки друкарки валялися. І коли ми почитали опис того, ну, зразу по центру ями попробували копнути, знайшли зразу завіси від воріт, знайшли телефонний дріт, моментально зразу тут. Дивимося по схемі, де була пічка? Пічка була в тому куті. Раз, копнули, є, цегла є, все є, співпало той місце. Заміряли розміри 35 метрів на 5 бункер. Три кімнати, Петро Полтава, Горновий, Богдана Світлик, відомі люди, які там працювали. І так ми... Дарка, коли почала Україна, сама шукала той бункер, знайти не могла. Ну, нам, якби чоловік не підказав, але підказав, що ми знайшли, то вже добре, що ми знайшли. І так, ту книжку, як ви видавали, ми там подали її лист до Кука. Вона написала ще в 92-му році Василю Куку лист, де описала всю історію, хто там був, бо з неї зразу сміялися, що то жінка розказує, який там бункер, що там бункер. А то дійсно був бункер головного осередку пропаганди 46 по 48 рік, коли в травні він упав, вони перебралися в Козаківку, де продовжили те, що ви зараз знайшли до грудня 48-го року, в той бункер, що ви знайшли, так би продовжилося. Ну, і там описано є, як той бункер запав, що хлопець на варті почув запах диму. А то така була, ну, закутина, що там не могло бути диму. Люди не могли, значить, москалі. І вони встигли втікти, вони втікли, а бункер взяли. Ну, зірвали.
Але там описано, вона описала історію Стрийка, який лишився жити, і він один лишився з тої всієї партизанки, йому кажуть, здайся, що ти будеш в лісі, колега йому підмовив. І він зголосився, була амністія, трошки в колгоспі робив, але кожен місяць його міліція тягала, бо люди все скаржилися. Ну, що він в лісі сидів, він воював, а ми тут. І ми в колгоспі робимо йому трудоден, нам трудоден. А яка різниця? Та ми ж заслуженіші, бо ми якби до влади були ближче. Його так морально добивали, що він кинув все, що там мав, і пішов в гори. В ліс він був до 62-го року. Колега йому раз в тиждень приїжджав і не говорив з ним, просто їхав ніби на фіри щось зрубати, тичку якусь привезти до хати, а йому кидав під корчі їсти. Ну, в один з моментів він йому каже, приїдеш мене через пару днів поховаєш. Нащо ти говориш? Приїдеш, мене поховаєш. Ну, він приїжджає за пару день, могила викопана яма, читина встелена, він лежить там на дні ями і карабін коло нього. Колега закинув, за якийсь час колега помер, і так про могилу пропало. Вона то описала ту історію Куку. Ми так якби знали. Я розповів ту історію Василю Шкляру, він писав роман «Троща» про УПА на Тернопіллі. І той епізод включив слово в слово, не називаючи слово корчі. Ніби сидять в Магадані партизани, і один одному виходить, що воно вже стало така, якби, ну, знаємо, що таке було. Знаємо, що він такий відомий, ну добре би могилу знайти, як знайти, куди. В 17-му році була річниця загибелі Полтави. Дарка вирішила посадити ялички, розвести ми, і в Стрию садили, і в Моршині, і туди на Батьківщині. Ну і після того підходить дядько один, каже, що хоче нам щось показати. Я знаю, де могила. Ну, все, ми зірвалися, приїжджаємо окремо, заходимо в ліс над Гурколом якраз. А він ходить так по тих деревах, дивиться. Бо коли він був молодий, мав там 15 років тоді, то його поле було. Він косив, полонина тут була, тепер дерева 30-метрові берези, там ліс, все, він губиться. Але ходив, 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 потім на такому урвищі, от десь отут, от в тому районі та могила би мала бути. І то так на душі лежало, що то знаю і не можу зробити. І питався там у Львові, може поможете, не виходило. Аж тут, коли з хлопцями сі запізнав, з Миколою Торкою, та й кажу, може би ти помогли?
На Яворинах.
Та, на Яворинка, може помогти. Та нема проблем. І ми вирішили в 22-му році. Ну так символічно склалося, так думаю, що то випадково, воно не буває. В 62-му році він помер, В 92-му через 30 років вона написала Куку, в 2022-му через 30 років ми знайшли.
Ми знайшли.
Так воно пішло, так би, і в 60 років він помер. Так склалося, ну так чисто випадково не буває то. Ну і ми виїхали перший раз. Тоді взяв Микола, ходимо, шукаємо. Шріт від мисливського патрона знайшли. То знайшли. Ну, всякі метали беремо, якісь уривки гранат, тих мін знаходимо, а карабіна, який шукаємо, <laughs> не знаходимо. Ну, каже Микола, певне, треба брати щось потужніше, яку глибину, може, глибшу брати. Але десь вже на відході раз рискаль, кусок рискаля. Коло рискаля патрон. Ми собі замітили, що то є. Та й поїхали, що ще приїдемо другий раз. Через день дзвонить лісничий, який нам то розповідав, що він був діда, дід ще живий, і розказав дідові ту історію. Дід каже, там, де сте знайшли рискаль, то там до метра могила. То вже конкретний, де шукати. І ми поки другий раз приїхали, то Микола і Мар'ян, ви вже поїхали швидше, ну так як розповідають, що побачили, що сарна там паслася, побігла, помолилися на тому місці і почали копати. Прокопали десь 70 сантиметрів, хапнуло карабін. Є карабін. Ну, вже де карабін, там прокопали ще пів метра, кістки почалося. Все, місце є. Ну, я зразу дзвоню у Львів, тому що доля, що Шеремета, що розкопки робить. А хто вам дав право розкопувати? Коли ми просили, то не приїхав. А хто вам дав право розкопувати? А мо то не той партизан. Я кажу, та як та свідки розказують, все то складається. Я бачу, що то діла не буде, кажу, хлопці, та то ми зараз заліземо дебрі. Кажу, ми карабіна не виділи. І я так пост зробив. Коли подивитися офіційно, то написано пост, що стали на тому місці, копнули і знайшли, та й все. Нащо, кажу, тих проблем нам мати, що потім будуть допитувати. Ну і ми поїхали, визначили собі, що ми до Миколи на той 17 числа, 22-го приїдемо, зробимо, треба могилу оправити, та й відправу зробимо тоді в 22-му році. Ну, але ж ми то поїхали, ми як могила знаходиться, ми не знали, тоді я з Миколою Воєводою окремо ще виїжджаємо, ну вже знаємо тут, де той, давай-ка вкопаємо, без ми виділи, де голова, де ноги, як то виглядає. І очі так зациклені на дрібниці, що я від черевика кільце металеве, де шнурка заходить, виджу, от виджу. А що капець великий, 43 розмір я не виджу. От. А коли став так збоку, стою, Боже, та то ж нога, от, нога, от, поворот, от капець є перед тобою, все. Ми вже визначили тоді коликами, де голова, де ноги, який напрям могили, то вже хлопці після нас приїхали, зробили. Ми ще переговорили, бо там є давня родичка, жінка Я стою на тому, що її не треба рухати. Де він собі знайшов спочинок, там так хай буде, бо то зараз би перезахоронення відкопували і так далі. Але є другий варіант, що зробити перезахоронення урочисто в тому самому місці, ну то вже як, ну не знаю, то таке. Бо, можливо, він ще щось з собою там взяв, якийсь секрет. Може, не знаю. То вже як би там рішала, аби лиш громада собі хотіла то зробити. Бо поки що я не виджу, щоб ми готові їм допомогти бункер відбудувати, так якби на Яворині робили. Якщо би бралися, то ми б підсобили. А вони не... Але бункер ми ознакували, бо ми подали його маршрут, зробили від Корчина до Альтани Сколе, 15-кілометровий маршрут, він є ознакований, номер 5010. Ми дуже хотіли, щоб він цей маршрут пішов на Парашку, вони нас не пустили на Парашку, бо там урочище, не можна тільки так. Хоча ми ходимо, йдемо на Парашку, пробиралися так, як ми того року йшли. Ну і ми вирішили, що та могила би мала бути пошанована і бути таким місцем потужним, бо то є пов'язано з таким, з головним осередком пропаганди, з великими тими особами, які там працювали. І вирішили, так як зробили в долині, на Долинщині Яворину, зробити Кічера. От того року ми перший раз провели Кічера 2023, вибрали серпень місяць, бо він в серпні родився, в серпні загинув. І вибрали то на першу суботу, бо друга субота була на таборах. Ми вибрали цей день, підключилися зі Сколе хлопці, бойківські обереги, які є, вони такі потужні, і вони музикально обставили, зробили. То був перший раз, а мені було дуже цікаво Шкляра запросити. Тому я йому зразу тоді зимою подзвонив, він каже, я тут коло хати хворію, не можу, а на літо, я вже коли ми задумали зробити в серпні, я йому дзвоню, кажу, пане Василю, ну, вам би гріх не бути на тому місці, про яке ви написали.
То він був на могилі цього Стрийка.
І ми запланували, що він приїде в Моршин на 10 днів відпочивати, ми йому все облаштували, зустрінеться, презентує свої твори з людьми. А ми запланували на 2 дні. В суботу ми йдемо на бункер, на Парашку і вертаємося назад, а в неділю вже підтягуємо громаду і священниками йдемо тільки до могили, бо то недалеко, і вертаємося і робимо таке, як би там таке віче, чи щось в такому плані.
Ну і в неділю, каже, обов'язково би було. Він дав згоду. Йому важко було. Ти хоч 200 метрів йти до гори, то недалеко так від Гуркала. Але йому важко було підніматися, бо він такий огрядний, має з хребтом проблему. Але вийшли ми на місце, і то треба було дивитися той момент, коли він на могилі читав, йому аж руки тремтіли, читав ото видержка, бо то з того місця. Ну, він коли приїхав, і зразу пост дав, знайшли, знайшли, а в нього підписчиків 7 тисяч, і то зразу пішло всі, як, де, що, і так почалася така історія далі йти.
Це дійсно, такі, прочитавши в книжці, і потім знаючи ту історію, це такі почуття.
Та, він, він це так, він то дуже сильно пережив, нормально то вийшло. І ми вирішили, що ми ту кічеру 20, 23, буде 24, 25, як я кажу, сміявся, кажу, ну, до 20-50 недалеко, 27 років дочекаємо, кажу, щоб кожен рік, так як Яворина, ми собі щось таке проводили. Того року, правда, календар церковний помінявся, то треба буде правити, нам виходить, скоріше всього, на третю неділю серпня ми, певно, перенесемо, бо попадає на піст. Серед посту не буде робити. Зараз Успенський піст туди змінився, ми, певно, так перекинемо. Ну і після того ми заїжджаємо до діда. Заїжджаємо до діда, дідо при пам'яті. Шкляр подарував йому книжку, послухали, переговорили, він щось згадує, говорить. Бо коли в 17-му році він нам то розказав, я його розпитував, на що вам то знати, а на що вам то нічого такого не нам сказав, я вам сказав, і не пишіть.
Не хотів.
А вже тепер він сказав, можете оприлюднювати. Я вже на дорозі до Бога, можете оприлюднити, що то я вам показав, Іван Корчинський, 91 рік, 91 рік йому йшов.
А дивно, що не хочуть такі розповідати історії.
Та і він відбув тиждень після того, він помирає. Я їздив на похорон і кажу, дивіться, як то кожна людина має якесь своє призначення. От Кирчів знав про ту історію, що було, і дав Дарки, він міг не дати Дарки. 10 запитань вона написала. Дарка написала, ми вже по тому щось знайшли. Дід <laughs> дочекався, щоб розказати нам історію, тільки ми все устаканили, дід помирає. Кожен свою функцію виконав. Дарка теж померла. Коли ми вже знайшли могилу, вона вже була без пам'яті, лежала в 22-му році, і 6 лютого 23-го вона померла. Вона історії за життя не знала, що ми знайшли могилу Стрийка. Ну і дід відійшов, але кожен свою місію виконав. Стрийко сам був, я тепер буду досліджувати, я вже так взяв книжки.
бо я в архівах працюю, родовід розписати, бо їх багато тих Корчинських, хто кому, кум, сват, брат. Він був для того охоронця, основного керівника бункеру, він був стрийком по життю, правильно, по родинному, і взяв псевдострийко. Так воно співставилося, дітей він не мав, але інші там, які були. Коли я вже почав дивитися, то багато хто загинув якраз з того кінця села, то вони родинно були зав'язані дуже сильно. Така ціла історія. Що сказав ще дід, коли був живий, а він на того мисливця дивився, той, що лишився, Василь Корчинський там є, він в лісництві робить. Бо ми питає його Шкляр, а де він зимою ночував? Ні, ні, тут то було літнє, а зимою він там, пам'ятаєш, там, от він каже йому урочище, от тому урочищі там, а той киває головою. Я його питав, думав, що десь коло могили, він каже, ні, то ж коло самої Парашки. То є ще момент, що треба, бо і Сколівські хочуть разом вийти під Парашку, подивитися то місце, обдзвонити, може знайдеться ще й той бункер зимовий, де він був, щоб там то собі зробили. Але ми, коли організували ту Кічеру 2023, ми зробили таку візію на велику перспективу, щоб коло могили зробити калиновий гай. Бо коли вище піднімати, ну я не знаю, там березовий гай, то така насолода, ті берези і така трава зелена, ми коли зайшли, ну в рай попадаєш. Ну так якби ті берези хто садив спеціально. Ніяких корчів, ті одні берези і трава зелена. Такий гай. А тут коло могили калиновий гай. Ми вже тих пару калин посадили. Кожен рік акція, калини садити, садити, коло тої долини зробити такий великий, щоб тут лишила пам'ятка. Ну, будемо видіти, як воно буде виглядати, але місце є, ще є ідея там зробити перехід. Файні зробили перехід Сколівські Бескиди, місток, прямо коло самої могили. А ми хотіли, щоб перехід був коло водоспаду, щоб ти переходив через місток і бачив водоспад, той, який тут гудить. Красота зовсім друга. Але то треба проєктувати, бо там хіба металевий робити, то я вже маю такий вихід на політехніку, хочу, щоб студентам дали дипломну роботу. Запроектували такий металевий <clears throat> міст, який можна там буде зробити, щоб були подвійні переходи туди. Така ідея виникла <clears throat> по Стрийку і має велику перспективу, щоб воно не пропадало, треба би воно проводилося кожен рік, так як на Яворині.